Вітаємо вас, наші маленькі друзі! А чи пам'ятаєте, ви правила дорожнього руху, та як правильно переходите до дорогу? Дітки, а хто нам цьому допомагає? Ну, звісно, наш друг-моргайник моргає світлофор! Тож Тож час гай, а руха коло. Сигналить біп, -бі, бі бі та червоне світло блим, ведебесідує з ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний. Їде, їде самоскид. Вантажі везе як слід, та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт. Зупинить жовтий стійте обережно, на зелений безмежний. І автобус поспішав, пасажирів безліч справ. Та червоне світло, блим, Веде бесіду із ним. На червоний колір мить, Треба транспорт зупинить. Жовтий сіти обережно, на зелений рубезнежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить, їй нема часу чекати, бо хтось в голові горить. Є у правила наказ пропускати її враз. Почервона ця машина на пожежу стрімко вине.